Вітаю вас на каналі Princess Review, і сьогодні я роблю огляд відділу з посудом у магазині Аврора. Покажу вам новинки та акції, які зараз тривають, а ти підписуйся на мій канал і поїхали! Перше, що кинулось в очі, це скляна креманка на ніжці. Її можна використовувати для десертів або під цукерки чи фрукти. Від цієї ж фірми є чашка, яка зараз на акції до дев'ятнадцятого січня. Всього по двадцять дев'ять гривень. Також в Аврорі є красиві сині склянки. Вони цупкі та якісні на дотик. І ще завезла стакани із золотистою окантовкою за п'ятдесят п'ять гривень. На акції зараз є тарілки для супу. Вони скляні, а їх діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів. І ще є тарілочки з малюночками рослин та квітів. Вони також скляні, а їх діаметр сто дев'яносто міліметрів. А до дев'ятнадцятого січня ви можете придбати цей чайник за сто дев'яносто дев'ять гривень. Він дуже естетично виглядає, особливо з цією кришечкою. Також із заварювальних чайників на акції French Press по сто дев'ять гривень, а на великий стоїть стара ціна, на ньому немає акції. Знайшла красиві скляні салатники у кольорі димки, вони діаметром дванадцять сантиметрів. За зниженими цінами можна придбати супові тарілки та звичайні десертні у такому лазуровому кольорі. Тому, хто планував їх придбати, зараз саме час. Також покажу вам керамічну миску, її можна використовувати для будь-яких страв. Вона дуже цікаво та по-старовинному виглядає. І зі схожої серії є тарілка з червоної глини з колосками. Виглядає досить незвично та естетично. А до Дня закоханих в Аврори завезли тарілки у формі сердечок. Вони є в різних кольорах – червоні, рожеві, жовті та блакитні. Також на полицях стоять ємності для сипучих. Літрова баночка сто дев'ять гривень, а півлітрова коштує дев'яносто дев'ять гривень. І усі вони йдуть з кришечкою. До речі, зараз на акції пляшка для олії та оцту. Сама вона скляна і з пластиковим дозатором. Також знайшла цукорниці, вони є з білими та чорними кришечками-дозаторами, а коштують тридцять чотири гривні. За цією ж ціною можна придбати прозору пластикову ємність для спецій. Або ж ви можете купити цілий набір баночок за вісімдесят вісім гривень. Є ще варіант скляної з позолоченою кришечкою, яку можна закрити. З наборів також знайшла ось такий з підставкою за сто двадцять дев'ять гривень. Вони є в різних кольорах та плавно перейду до чашок. Перше, що кинулось мені в очі, це чашка з подвійним склом та декором сухоцвіту всередині неї. Дуже красиво виглядає. Також з'явилися чорні керамічні чашки з малюночками закоханої пари або ж з написами «Подорожуй» та елементами, які асоціюються з цим. І ще в Аврорі є однотонні фарфорові чашки за сорок дев'ять гривень та скляні ребристі, які мене дуже зацікавили насправді. На знижці зараз металева турка для приготування кави, тому якщо комусь потрібно, обов'язково беріть. І не змогла пройти повз бамбукової дошки, яка зараз на акції вісімдесят вісім гривень, тож купила собі її. Також на знижці зараз столові бронзові виделки та ложки по двадцять дев'ять гривень. І ще в Аврорі можна знайти багато силіконових форм для випічки та цукерок. Дуже хороші та якісні. Я особисто беру їх для свічок. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. І всім па-па! А ні, не па-па. Я хотіла відзняти дошки, але відзняла процес, як я беру ці дошки та підходжу до сканера, а потім відео обривається. І так п'ять разів поспіль. І знаєте, я помітила це тільки при монтажі відео. Тож сьогодні будемо без дошок. А тепер точно всім па-па!